Пенсіонерам, яким пенсія була призначена за вислугу років, за списками один чи два, а також державним службовцям, військовим та науковцям важливо знати, якщо ви вже досягли загального пенсійного віку, при цьому маєте необхідний трудовий стаж, вашу пенсію можна збільшити до шістдесяти відсотків від тієї, яку ви отримуєте зараз. Чому це можливо та як отримали таке збільшення понад триста наших клієнтів тільки за минулий рік, розповідаємо в цьому відео. Щоб не пропустити нові випуски та завжди знати, як захистити свої права, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Вам це не складно, а нам приємно. Вітаю! З вами Володимир Трощинський, адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Згідно із законом України про пенсійне забезпечення, є пільгові категорії громадян – медики, педагоги, залізничники, моряки, спортсмени, артисти та інші люди, які мають право вийти на пенсію раніше пенсійного віку за наявності необхідного спеціального стажу. Така пенсія називається за вислугу років. При цьому, після досягнення шістдесятирічного віку, маючи необхідний трудовий стаж, на сьогодні це тридцять один рік, ви можете скористатись своїм правом на призначення пенсії за віком на загальних підставах відповідно до закону України номер десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. За таких умов ваша пенсія може збільшитися до шістдесяти відсотків. І тут варто детально пояснити, за рахунок чого це відбувається. Пенсія за віком обчислюється за формулою, передбаченою статтею двадцять сьомою закону десять п'ятдесят вісім, яку зараз ви бачите на своїх екранах. П – це розмір пенсії, він визначається шляхом множення. З П – це заробітна плата пенсіонера на К С, це коефіцієнт страхового стажу застрахованої особи. При цьому заробітна плата для обчислення пенсії визначається за формулою, яку ви зараз бачите на екрані. Ось тут ми бачимо такий показник, як З С. Це середня заробітна плата, дохід в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Звучить складно, але так написано в законі. Звертаю вашу увагу, що тут мова йде не про зарплату, яку отримував конкретний пенсіонер протягом останніх трьох років, а про середню зарплату всіх працівників по Україні за вказаний період. Це статистичний показник і розраховує його Служба державної статистики України приблизно в середині лютого кожного року.
І саме у неправильному застосуванні цього показника пенсійним фондом і відбувається порушення, що призводить, по суті, до зниження розміру пенсії. Наприклад, якщо пенсія призначена до дві тисячі двадцятого року, цей показник дорівнює сім тисяч чотириста п'ять гривень і три копійки. При обчисленні пенсій, призначених у дві тисячі двадцять третьому році, застосовується показник середньої зарплати в розмірі дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень і сімдесят одна копійка. Різниця між цими показниками і становить тих самих шістдесят відсотків, про які я розповідав на початку цього відео. Варто зазначити, що тим, кому пенсія призначається у дві тисячі двадцять четвертому році, середній показник заробітної плати має визначатися за дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій роки і буде ще вищим, а тому різниця в пенсії, швидше за все, також буде більшою. Якщо ж пенсія за віком призначається перший раз, то, як правило, проблем тут не виникає. Пенсійний фонд правильно застосовує показник середньої заробітної плати по Україні, тобто за три останні роки, які передують року призначення пенсії. Хоча перевіряти треба завжди, адже помилки можуть траплятися і в таких випадках. До речі, в описі під відео залишимо посилання, як можна перевірити правильність нарахування вашої пенсії. А ось при переведенні з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, пенсійний фонд свідомо занижує розмір пенсії, адже застосовує неактуальний показник середньої заробітної плати по Україні. Зокрема, він бере його за дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий роки, проіндексований на відповідний коефіцієнт збільшення. Таке ж саме порушення здійснюється пенсійним фондом і при переході з пенсії державного службовця, військової чи наукової пенсії на пенсію за віком на загальних умовах. Внаслідок таких дій з боку посадових осіб пенсійного фонду пенсіонер щомісяця недоотримує до шістдесяти відсотків від своїх коштів. Що ж в такому випадку робити, запитаєте ви? Такі дії пенсійного фонду варто оскаржувати в судовому порядку. І, як показує практика, у цих справах суди стають на бік пенсіонерів. За рішенням суду пенсіонери дійсно збільшують свою пенсію до належних сум. За минулий рік понад триста наших клієнтів отримали свою заслужену пенсію. Ознайомитись з їх відгуками зможете за посиланням у описі під цим відео.
Окремо звертаю увагу на те, що якщо людині була призначена пенсія за списками один чи два, то при зверненні до пенсійного фонду із заявою про призначення пенсії за віком на загальних підставах, пенсійний фонд узагалі відмовляє в будь-якому переведенні, адже вважає, що пенсія за списками один та два і є тією ж пенсією за віком, яку на пільгових умовах призначили раніше настання загального пенсійного віку. Але річ у тім, що умови та підстави призначення пенсії за списками один та два є різними, визначаються різними законами. А тому при призначенні людині пенсії за списками один чи два вона не може бути позбавлена права у майбутньому перейти на пенсію за віком на загальних умовах, тобто отримати пенсію з урахуванням правильного показника середньої заробітної плати по Україні. Тому пенсіонери, які виходили на пенсію за списками один та два і вже досягли шістдесяти років, за наявності необхідного трудового стажу, також мають право збільшити пенсію до шістдесяти відсотків, але це можна зробити лише в судовому порядку. Отже, якщо вас було переведено на пенсію за віком, або ж ви не знаєте, чи маєте право на таке переведення, чи є сумніви у правильності обчислення вашої пенсії, і вам потрібна у цьому допомога, ви можете звернутися за послугами до нашого адвокатського бюро. Ми маємо значний і позитивний досвід у перерахунку пенсій наших клієнтів. Звертайтеся за телефонами для безкоштовних консультацій, що бачите на екрані, і скористайтесь шансом збільшити свою пенсію. Ставте лайк цьому відео, якщо інформація була корисною, та не забудьте підписатися на наш канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски з порадами щодо захисту ваших прав. До зустрічі на каналі!